Зверніть увагу, якщо вас дістало терпіти внутрішній діалог, який не замовкає ні на секунду. Тривожність, замкнутість та страх потерпіти невдачу повністю паралізували вас, туманять вашу пам'ять, погіршують концентрацію, лишають вас сил та енергії. Ваше життя не піддається контролю, у вас постійні форс-мажори. Вам страшно висловити свою думку, протиставити себе групі. Ви легко піддаєтесь критиці, насмішкам, глузуванню. Це вас легко виводить з себе. Вам страшно почати займатися новою справою, а нова вже не приносить вдоволення. Скільки ще ви хочете жити подібним чином? Що буде з вами, вашим здоров'ям через півроку, рік, 5 років? Ви вже пробували змінюватися. Відвідали психологів, астрологів, тарологів та інших всяких ологів, які вам не допомогли. Хтось з них гарантував вам результат? Мене звати Олександр Кравчук, і я досвідчений гіпнотерапевт та випускник Американської академії гіпнозу. Я працюю з причинами ваших проблем, які міцно укоренилися у вашій підсвідомості. Я настільки впевнений в ефективності моїх методів, що даю гарантію. Справжню гарантію результату, інакше я поверну вам всі затрачені кошти. Моя восьмитижнева програма розроблена, щоб повернути вам вашу впевненість в собі, віру в свої сили, усвідомити власну цінність та зробити вас незалежними від думки оточуючих. В результаті ви маєте чіткий план дій по досягненню своїх цілей та використовуєте всі доступні способи, щоб реалізувати їх. Адже тепер нічого не заважає, а навпаки, веде вас до успіху. Це ваша оновлена підсвідомість. Та на додачу колосальна кількість енергії, яка наразі заблокована у вас. Я не працюю зі всіма. Мені потрібні готові до змін люди, які для себе вже вирішили, що з них годі жити тим нещасним життям, яке вони мають зараз. Запишіться на консультацію. На ній ви отримаєте розбір вашої ситуації та дізнаєтесь свої істинні бажання. Психологи та інші ологи візьмуть за це тисячі гривень. Я ж даю це абсолютно безкоштовно, бо я вибираю, з ким мені працювати.